Бібліотека світової класики.
Шановні слухачі, вітаю вас. Цей випуск програми присвячений творчості видатного британського анімаліста, вченого, засновника зоопарку і блискучого письменника ДжеральдДаррелла, автор і ведуча програми Dana Pinczewska. На мою думку, популярність творів ДжеральдДаррелла для людей, які народились у другій половині ХХ століття, витримує порівняння, наприклад, із військом прихильників Гаррі Поттера Джоан Роулінг, що завоювала не менш масштабну аудиторію на кілька десятиліть пізніше. Численні переклади всіма мислимими мовами, вдалі екранізації і, головне, чарівне поєднання таланту та захопленості своєю справою перетворили книги анімаліста на справжню літературу, чия мета, серед іншого, унаочнювати людяність тим, хто не знає, з чого вона складається, ну або чомусь забув, що вона таке. Джеральд Мальком Даррелл народився 7 січня 1925 року, а пішов з життя 30 січня 1995. Майбутній британський вчений зоолог, засновник Джерсійського тресту збереження диких тварин, він був наймолодшим із чотирьох дітей у родині британського інженера, якого не стало, коли Джеральду виповнилось лише 3 роки. Раду родині давала мама, людина неймовірно, якщо так можна висловитись, вродливих душевних якостей, які не заважали розвиватись кращим рисам характерів усього її неслухняного сімейства. Старший брат Джеральда Лоуренс став відомим письменником, тож образ людини з друкарською машинкою з дитинства унаочнював маленькому Джеральду, якщо не краще, то в усякому випадку а. рідні і б. не найгірші заняття, що за ними може згаяти час, внутрішньо вільна, щира, справедлива і пристрасна людина. Тож любов до всього живого в розумінні найперше тваринного світу, шановні слухачі, я відповідаю за кожне слово у цьому формулюванні. Це була справжня любов, адресована дійсно всьому живому, мала хороші шанси на вербалізацію. В розумінні перетворення не лише у реальні вчинки, на зразок поповнення зоопарків рідкісними тваринами, що їх надто енергійна людська діяльність поставила на межу зникнення, та згодом заснування власного зоопарку, але і унаочнення у тексті, розважальність якого нічим не заважає найвищим літературним якостям. Повторюсь, людяності, доброті, почуттю справедливості і, що гріха таїти, чистоті стилю і динамічності оповідей. На жаль, із 30 з гаком книжок, написаних Джеральдом Дарреллом і перекладених ледь не усіма мовами світу, українською були перекладені лише 3 твори. І перекладали їх Наталія Трохим, Людмила Гончар і Олег Лесько. Інтернет та знання іноземних мов, звісно, розв'язують руки всім тим, кому цікаво знати, як саме любов до тварин здатна змусити підлітка, наприклад, принести до родинного обіду скорпіона з цілим виводком діток, просто щоб вони, бува, не згубились. А дорослу людину взяти на себе відповідальність за доставку цілого зоопарку, зібраного власноруч, наприклад, в Африці, морем, до берегів Великої Британії. Звісно, не всі здатні любити. І вже точно далеко не кожен вміє скерувати це високе і рідкісне почуття на тваринний світ. Джеральду Дарреллу цей дар був даний від природи. І, смію думати, саме тому його книги – це твори не лише видатного письменника, але й щасливої людини, яка точно знала відповідь, наприклад, на питання про людську відповідальність за тих, кого ця людина, прислухавшись до сумнівних аргументів, що змусили її почуватися царем природи, приручила. Шановні слухачі, зараз в ефірі прозвучить уривок з роману видатного британського письменника Джеральда Даррелла «Моя сім'я та інші звірі» у перекладі Людмили Гончар. Текст читає Наталка Коломієць.
Старий мур навколо запустілого саду став для мене розкішним мисливським угіддям. Це був давній цегляний мур, колись тинькований, а тепер позеленілий від моху. За багато вогких зим тиньк здувся і просів, а вся поверхня вкрилася вигадливим мереживом тріщин, завширшки у кілька дюймів або тонких, мов волосини. На лисинах, мов ребра, проступали ряди ясно-рожевих цеглин. Уважне око могло розглядіти на стіні цілий пейзаж. Шапки мініатюрних поганок, червоних, жовтих, бурих. Видавалися вони дашками хатинок, розкиданих по вогких клаптях. Темно-зелений, як пляшкове скло, мох, ріс такими симетричними пучками, що нагадував охайно підстрижений живопліт. А затінені тріщини, звідки вибивалися зарості дрібної папороті, тихо струмували, немов маленькі зелені джерельця. Зверху на морі пролягала справдешня пустеля, суха і розпещена, де іржавіли поодинокі лишайники, а з комах лише бабки прилітали туди пражитися на сонці. Внизу, біля підмурка, між уламків черепиці пробивалися листя цикламенів, шафрану, асфоделю.
Цю смугу оточували колючі клубки ожини, що серед літа рясно вкривалися тугими, соковитими чорно-сизими ягодами. На мурі гніздилися різноманітні мешканці. Вони ділилися на мисливців та здобич, на денних і нічних трудяг. Нічними мисливцями були жаби, що жили в густому ожиннику, та гекони, бліді й майже прозорі створіння з вибалушеними очима, мешкали горішньою частиною муру. Вони ловили здобич, недоумкуватих роззяв довгоніжок, що дзинчали і незграбно металися серед бадилля, а також різноманітних метеликів, смугастих, мозаїчних, картатих, плямистих, крапчастих, які кружляли м'якими хмарками біля потрісканого тиньку, жуків, натоптаних, чепурно вбраних, схожих на солідних заклопотаних бізнесменів. Коли останній світляк забирав свій холодний смарагдовий ліхтарик у мохову постіль і над землею сходило сонце, на стіну виходила друга зміна. Вдень було важче відрізнити жертву від хижака. Здавалося, все тут поїдає одне одного без розбору. Так хижі оси полювали на гусінь і павуків. Павуки ловили мух, великі крихткі бабки пожирали павуків та мух, а прудкі в'юнкі різнокольорові ящірки знищували їх усіх гамузом. Проте найнебезпечніші були полохливі, скромні співмешканці садового муру. Вони рідко потрапляли вам на очі, однак у шпаринах муру їх аж кишіло. Якщо обережно підчепити лезом ножа шмат здутого тиньку і відділити його від цеглини, під ним виявиться маленький чорний скорпіон, лискучий, немовби зроблений із шоколаду. Ці чудернацькі істоти мають приплюснуті овальні тільця завдовжки з дюйм, акуратні вигнуті ніжки і непропорційно великі краб'ячі клешні, на яких відділяються зчленування, мов на скафандрі. Хвіст схожий на низку брунатного намиста і закінчується жалом шипом. Ви уважно розглядаєте скорпіона, а він лежить прищухлий, тихий і тільки злегка задирає хвіст, остерігаючи вас майже вибачливим жестом, коли ви часом сильніше дихнете на нього. Якщо довго тримати скорпіона на сонці, він просто розвернеться і піде собі геть, а потім неодмінно підповзе під інший шматок тиньку. Я щиро-щиро захопився цими членистоногими. Вони здавались мені славними скромними створіннями з лагідною загалом вдачею.
Не робіть нічого безглуздого або нетактовного, не чіпайте їх руками, скажімо, і скорпіони шануватимуть вас, лише весь час пориватимуться чим скоріше втекти і десь заховатись. Мене, очевидно, вони вважали карою небесною, бо я невтомно віддирав нові і нові клапті тиньку, щоб спостерігати за ними, або ж ловив їх і змушував марширувати в слоїках для варення. Мені кортіло побачити, як вони перебирають ніжками. Завдяки моїм раптовим, несподіваним наскокам на садовий мур я довідався чимало цікавого про скорпіонів. Виявляється, живляться вони мухами, кониками, метеликами та золотоочками. Декілька разів я спостерігав, як скорпіони пожирають один одного. Вельми прикра звичка, на мій погляд, для таких бездоганних в усіх інших відношеннях створінь. Причаївшись якось вночі біля муру з ліхтариком у руках, я умудрився підгледіти дивовижний шлюбний танок скорпіонів. Зціпивши клешні, вони випростовувались угору і закохано обвивали одне одного хвостами. От вони вже спроквола вальсують серед пухкого моху, але ці сценки михтіли переді мною з блискавичною швидкістю. Тільки-но я засвічував ліхтарик, як партнери негайно зупинялися, хвилинку вагались, а тоді рішуче чимчикували геть, ступаючи крок у крок, клішня в клішню. Так ці створіння категорично не визнавали втручань у своє особисте життя. Я мріяв тримати кількох з них у себе. От тоді, певно, я зміг би побачити всю весільну церемонію. Проте мені суворо заборонили приносити скорпіонів у дім, незважаючи на моє палке заступництво. Одного разу я знайшов на стіні жирну скорпіониху, вдягнуту, як здалося на перший погляд, у світло-руде хутряне пальто. Придивившись пильніше, я виявив, що це дивне убрання є не що інше, як маса крихітних скорпіончиків, прилиплих до материної спини. Мене зачарувало це сімейство, і я вирішив тихцем пронести його нагору, до моєї спальні, щоб спостерігати за розвитком малят. Дуже обережно я помістив матусю з її виводком у сірникову коробку і майнув додому. На моє лихо, саме в ту мить, коли я ступив на поріг, наша сім'я сідала до столу. Тоді я лишив коробку на каміні у вітальні, нехай вони тим часом подихають повітрям, і приєднався до родинної трапези. Довго вовтузячись з їжею, крадькома переправляючи Роджеру ласі шматки під стіл, я слухав розмови старших і мимоволі випустив з уваги моїх оригінальних нових підопічних. А в цей час Ларі приніс з вітальні сигарети й сірники, відкинувся на спинку стільця і взяв до рота сигару.
Не знаючи про навислу наді мною небезпеку, я з інтересом дослухався до його жвавої розповіді. А він відкрив сірникову коробку. Навіть зараз я твердо переконаний, що скорпіониха не замишляла нічого лихого, просто вона була збуджена і роздратована тривалим ув'язненням, отож і скористалася першою ж нагодою, щоб утекти. Вискочивши з коробки разом з прилиплими до неї дітками, вона побігла по руці Ларі. Нараз розгублено спинилася і ледь-ледь підняла своє жало. Відчувши, що по його руці щось повзе, Ларі зиркнув туди і... Олеле, що тут закрутилося? Нажаханий Ларі ревнув на все горло, від чого Лугареція впустила тарілку, а Роджер вискочив з-під столу і несамовито загавкав. Ларі стріпнув рукою, і безталанна скорпіониха гепнулася на стіл між приборами Марго і Леслі, розсипаючи, мов конфеті, своїх діток. Розгнівана такою негречністю, вона метнулася до Леслі, вигнувши своє тремтяче від образи жало. Леслі скочив на ноги, перекинувши стільця, і різко змахнув серветкою. Скорпіониха покотилася по скатертині прямо на Марго, яка з переляку загула, наче паровоз. Мама, спантеличена раптовою бучею, вдягла окуляри і закліпала очима. В цю мить Марго плеснула на скорпіониху склянку води. Промахнувшись замість скорпіонихи, вона облила маму, яка абсолютно не виносила холодної води. Безсило хапаючи ротом повітря, мама не могла навіть протестувати. Скорпіониха сховалася під тарілкою Леслі, а її малята дико метались по столі. Збитий з пантелику Роджер, намагаючись внести посильну лепту в загальну паніку, гасав по кімнаті з шаленим гавканням. «Знову цей клятий хлопчисько!» – ревів Ларі. «Дивіться, вони повзуть сюди!» – верещала Марго. «Принесіть мені книгу!» – кричав Леслі. «Не панікуйте, бийте їх книгою!» «Що з вами всіма відбувається?» – допитувалась мама, протираючи окуляри. «Триклятий хлопчисько, він погубить нас! Гляньте на стіл, там по коліно скорпіонів! Мерщій, скоріше, зробіть що-небудь, обережно, ой!» «Не верещіть, ради Бога, а принесіть книгу! Замовкни, Роджер! Слава Богу, мене не вкусили! Обережно! О, ще один, швидше, гвалт! Та замовкніть нарешті і дайте мені книгу або що!»
Шановні слухачі, в ефірі звучить програма «Бібліотека світової класики». Ви слухаєте уривок з роману видатного британського письменника ДжеральдДаррелла «Моя сім'я та інші звірі» у перекладі Людмили Гончар. Текст читає Наталка Коломієць.
Але, любі мої, як могли скорпіони опинитися на столі? Цей клятий хлопчисько! В кожній сірниковій коробці в домі чаїться небезпека. Ой, він повзе прямо на мене. Гвалт! Рятуйте! Хрясни його ножем, ножем та бий же! Оскільки ніхто не поклопотався роз'яснити Роджеру причини переполоху, у нього склалося хибне враження, що на сім'ю напав ворог. І отже його обов'язок захистити нас. Єдиною сторонньою людиною в кімнаті була Лугареція. І Роджер, дійшовши думки, що це вона в усьому винна, гризнув її за ногу. Галасу, звичайно, тільки додалося. Коли все так-сяк угамувалося, ми побачили, що маленькі скорпіончики встигли заховатися під тарілками, виделками і ножами. Після моїх палких благань і маминого прохання пропозицію Леслі знищити сімейство скорпіонів було відхилено. І товариство, ще не оговтавшись від переляку і роздратування, перейшло до вітальні. Доброї півгодини я збирав чайною ложкою малят і саджав їх на спину матері, а потім виніс на блюдечку на двір і з жалем випустив на садовий мур. У той день ми з Роджером допізна гуляли на узгір'ях, бо я передчував, що родині слід дати перепочинок і не навертатися їм на очі. Наслідки цієї пригоди були різноманітні. У Ларі розвинувся страх перед сірниковими коробками. Він відкриває їх з превеликою обережністю, спершу обмотавши руку носовиком. Лугареція шкутильгала по хаті з забинтованою ногою ще кілька тижнів, по тому, як загоїлася рана, і кожного ранку, розносячи чай, показувала нам свої шрами. А для мене особисто ця історія мала значно гірші наслідки. Мама дійшла висновку, що я знову відбиваюсь від рук, і зараз саме час продовжити мою освіту. Поки мені підшукували домашнього вчителя з усіх предметів, мама вирішила, що принаймні мою французьку мову слід освіжити, не зволікаючи. Про все було домовлено, і Спіро почав щоранку відвозити мене до міста на уроки французької мови до бельгійського консула. Будинок консула притулився в лабіринті вузьких смердючих провулків єврейського кварталу міста. Це був чарівний район, бруковані вулички з численними лотками, барвистого краму, горами блискучих льодяників, виробами з срібла, фруктами й овочами. Вулиці були такі вузькі, що доводилось раз по раз притискуватися до стін будинків і пропускати віслюків, нав'ючених товаром. Мені подобалась ця мальовнича частина міста, повна галасу й метушні, верескливої лайки, перекупок, квоктання курей, гавкоту собак, протяглих криків чоловіків, що несли на головах величезні лотки з гарячими буханками хліба. Якраз у центрі цього району, на горішньому поверсі високої ветхої будівлі, мешкав бельгійський консул. Це був приємний маленький чоловічок з кумедною триклинною борідкою і дбайливо випещеними вусами. Він досить серйозно ставився до своєї служби і завжди був одягнений так, наче збирався на урочистий офіційний прийом. Чорна візитка, штани у смужку, світлобрунатні гетри і широка, спадаюча шовковим водоспадом краватка. Довершував ансамбль високий осяйний циліндр. У будь-який час його можна було стріти у цьому парадному вбранні на одній з вузьких брудних вуличок, де він граціозно пробивався між калюжами та тулився до стіни з вишуканою галантністю, пропускаючи осла і легенько постукуючи його по спині ротанговим ціпком. Городяни не вбачали в ошатному наряді дипломата нічого незвичайного. Вони думали, що консул – англієць, а оскільки за їхніми уявленнями всі англійці лорди, то вони просто зобов'язані вбиратись належним чином. Коли я приїхав до консула вперше, він запросив мене до кімнати, де висіли десятки фотографій у важких рамках, фотопортрети самого господаря в різноманітних наполеоновських позах. На старомодних стільцях, оббитих червоною парчею, рясніли гаптовані серветочки, а стіл, за яким ми працювали, було застелено бордовою оксамитовою скатертиною з ядуче зеленими торочками. Кімната вражала око своєю потворністю. Щоб перевірити обсяг моїх знань французької мови, консул всадовив мене за стіл, витягнув грубий обтріпаний том словника і розкрив його на першій сторінці. «Прошу вас, читайте оце», – сказав він каліченою англійською мовою. Підкрутивши кінчики вусів, він міцно стулив губи, заклав руки за спину і спроквола попрямував до вікна. А я заходився читати слова на літеру А. Будь ласка, читайте далі. Ох, консул обожнював котів і тримав у себе трьох величезних, вгодованих екземплярів перської породи. Отак ішли наші заняття, ми знову поринали в нетрі французьких дієслів. З незрозумілих причин у консула склалося враження, що наша мама добре володіє французькою мовою, І він ніколи не минав нагоди зав'язати з нею дружню бесіду. Іноді, на мамине щастя, їй вдавалося вчасно засікти серед вуличного натовпу його циліндр, і тоді вона хутко забігала в першу ліпшу крамницю і купувала там різний непотріб, аж доки небезпека була позаду. Але частіше траплялося, що бельгієць несподівано виринав з бічного провулка і заскакував маму зненацька. Широко всміхаючись і крутячи ціпком, він наближався до неї, зривав з голови циліндр і низько вклонявся, гаряче стискаючи знехотя простягнуту руку і притискуючи її до бороди. І от вони вже стоять посеред вулиці. Раз у раз їх розділяє перехожий осел. Консул виливає на маму цілу зливу французьких слів, артистично жестикулюючи циліндром та ціпком, і ані трохи не зважаючи на збентежений вираз маминого обличчя. Зрідка консул робить паузи, примовляючи: «Чи не так, мадам?» І на це мама змушена відповідати. Зібравши всю свою мужність, вона демонструє досконале володіння французькою мовою. «Так, так», – вигукує вона, нервово усміхаючись, і якщо це звучить не досить переконливо, додає ще з більшим запалом. «Так, так». Відповідь цілком задовольняла консула. І, по-моєму, він так і ніколи не втямив, що це було єдине французьке слово, яке знала мама. Але ці розмови вкрай виснажували її нервову систему. І варто було нам тільки зронити: «Мамо, дивіться, ондечки консул», як вона притьмом пускалася вниз по вулиці, забувши про свою звичну стриманість. У певному розумінні уроки французької мови принесли мені деяку користь. Я не вивчив французької, це правда. Але щоразу, під кінець занять, мене огортала така нудьга, що в свої опівденні вилазки в довколишній світ я вирушав з подвоєною енергією. Окрім того, звісно, я завжди з нетерпінням чекав четверга. Теодор мав звичку приходити до нас одразу після сніданку. Він приходив би й раніше, але не дозволяли правила доброго тону. І зоставався доти, доки високо над Албанськими горами сходив місяць. Четвер він обрав не випадково, бо саме в цей день з Афін щотижня прилітав гідроплан і приводнювався в затоці неподалік від садиби. Теодор пристрасно захоплювався гідропланами. Єдиним місцем в будинку, звідки добре проглядалась затока, було горище.
Гідроплан незмінно прилітав тоді, коли ми пили чай. До нас долинало невиразне глухе гудіння, таке слабке, що, здавалося, може, то бджола. Теодор, котрий зазвичаєм розповідав якусь історію, нараз спинявся на півслові, і в очах його спалахував фанатичний вогонь. «Слухайте-но, чи не літак це?» – говорив він. Теодор акуратно клав недоїдений коржик на тарілку. «Ага», – вигукував він, обтираючи пальці серветкою. «А вже ж, це таки, напевно, гудіння літака». Звук дедалі наростав, а Теодор сидів як на голках. Мама виручала його зі скрути. «Може, підніметесь нагору і подивитесь, як він сідатиме?» – пропонувала вона. «О, так, якщо ви не проти». Двигуни літака гули вже в нас над головою, не можна було гаяти ні хвилини. Мене завжди вражає, ви розумієте? Не баріться, Тео, мерщій, підганяли ми хором. І ми всі, промайнувши 4 сходові клітини, вривалися на горище. Роджер біг попереду, радісно гавкаючи. Пирскаючи сміхом, ми важко гупотіли по дощаній підлозі, розчиняли навстіж вікна і вихилялися назовні, прикипівши зором до гладенького плеса затоки, що в обрамленні оливкових дерев видавалася круглим блакитним оком. Гідроплан, схожий на товстого незграбного гусака, пролітає над оливковими гаями, опускаючись нижче й нижче. Ось він вже над самісінькою водою, його відображення михтить на лазуровій гладині. Теодор, затамувавши подих, стежить за його летом. Нижче, нижче. І раптом літак чіпляється об поверхню, лишає за собою розгорнутий пелюсток піни і мчить далі, і нарешті сідає на воду. Він стрибає на брижах, і за ним віялом розбігається біла піна. Аж ось гідроплан стишує хід, зупиняється, і Теодор проводить пальцем по кінчику бороди і зітхає. Ого, так, мимрить він, обтрушуючи руки від пилу. Це дійсно захопливе видовище. Вистава скінчилася. Тепер треба чекати наступного тижня, коли знову прилетить гідроплан.
Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала програма «Бібліотека світової класики». Ви слухали уривок з роману видатного британського письменника ДжеральдДаррелла «Моя сім'я та інші звірі» у перекладі Людмили Гончар. Текст читала Наталка Коломієць. Над програмою працювали режисер Жанна Мірошниченко, звукооператор програми Оксана Завальна, автор і ведуча Dana Pinczewska. На все добре, до зустрічі в ефірі.